І коли ми говоримо про виживання у цій війні, ми маємо її сприймати не як війну на місяці, а як війну на роки, а найкраще як війну на декади, ну принаймні на двадцяті-тридцяті роки двадцять першого сторіччя. І в цій війні на декади Україна може, звичайно ж, розраховувати на підтримку західних країн щодо своєї обороноздатності і економічного розвитку. Однак головні проблеми України будуть вирішувати самі українці. Все буде залежати від рівня податків, які буде отримувати державний бюджет України, від виробництва української зброї, від кількості зайнятих в українській економіці і кількості українських військовослужбовців, від балансу усіх цих зусиль і від розуміння, що цей баланс має бути врахований не, скажімо, на дві тисячі двадцять четвертий рік, а на кілька років поспіль. І якщо нам вдасться гідно відповісти російським агресорам, рано чи пізно вони відмовляться від цих агресивних планів. То ми маємо усвідомлювати, яка кількість військовослужбовців потрібна нам сьогодні і яка буде потрібна, скажімо, наступного року, а яка дві тисячі двадцять шостого року, якщо війна Росії з Україною не закінчиться найближчими роками і почнуться вже руйнівні процеси у самій Російській Федерації, у її політичній та військовій структурі. Яка зброя буде потрібна для протистояння російським спробам наступу у дві тисячі двадцять четвертому році, а як ми будемо зупиняти агресора у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому чи дві тисячі двадцять сьомому, навіть якщо уявити собі, що буде ухвалено рішення про перемир'я між Росією і Україною вже цього року, це не означає, що новий військовий конфлікт не розпочнеться через кілька років, а це знову-таки означає необхідність ухвалення зусиль по розвитку військово-промислового комплексу України так, щоб в разі, якщо Росія ухвалить рішення про новий напад на нашу країну, нам було чим її зустріти і у дві тисячі двадцять шостому році, і, скажімо, у дві тисячі двадцять дев'ятому.